Зручні, кольорові і на перший погляд навіть не скажеш, що ці лави зроблені зі звичайних ємностей для зберігання продуктів. Друге життя пластику дали на станції сортування сміття. І тепер ці оригінальні місця для відпочинку красуються у середмісті Дніпра, поблизу дитячого розважального центру. На такі незвичайні лавочки, розповідає працівниця розважального центру, збирали матеріал десь три місяці. Так вони піклуються про довкілля.
Ми збираємо, сортуємо відходи сміття, окремо пластик, папір, макулатуру, алюміній, батарейки. На оці лавочки, що ви бачите, пішло тридцять п'ять кілограм пластику.
Друге життя пластику дають на місцевій станції сортування сміття «Андеграунд». Туди вже понад два роки приїздять екосвідомі дніпряни і віддають на переробку непотреб. Серед них і Ольга. Дівчина турбується про екологію сама і заохочує до цього своїх друзів.
Чистого місця не лишилось на землі. Тому, якщо хоча б трішки, я розумію, що те, що ми робимо, це дуже маленьке, і заводи, фабрики, і всі ці викиди, тобто це ми не можемо зупинити, але хоч як те, що від нас залежить, як почни з себе, то трошки докладати зусиль.
Керівник станції Олександр згадує, спочатку приймали тільки скло, пластик та папір. Тепер з півсотні видів вторсировини.
В цьому контейнері це поліпропілен, це якраз те, з чого ми робимо наші лави. Це вже пішов тетрапак. Е, у нас тільки в Харкові є завод по переробництву, і слава Богу, що він є. Е, ПЕТ-контейнери, до них теж є задача, бо вони мають бути без скотчу, без наліпок і з вирізаними всіми бумажками.
Ще тут приймають фольгу, папір та з десяток видів пластику. Останній подрібнюють. А далі?
Далі з цим на противень, в пічку, розігрівається, сплавлюється, потім його витягаємо під прес.
На виході отримують пластикові плити. З них виходять не лише цікаві лавочки, а й бусини, з яких потім виготовляють оригінальні жіночі аксесуари. Сумки плети продає п'ятнадцятирічна донька Олександра. Частину виручених коштів відправляють на потребу захисників.
Оці дві сумки мають поїхати в Париж в бутік як виставочний матеріал. І потім, може, і продадуться, а може будуть спочатку як виставочний, поки ми не зробимо ще декілька штук. Зараз тільки ось в листопаді поїхала, часть колекції поїхала в Лос-Анджелес.
Екоактивісти радіють з того, що земляки стають більш свідомими. На початку до них приходили кілька сот людей на місяць. Зараз у десятки разів більше. Отже, хто хоче зробити крок назустріч чистому довкіллю, чекають щочетверга і щосуботи з десятої до чотирнадцятої. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.